Давайте познайомимось. Перець Барбі F1, ранній сорт. Плоди формує досить рясні, але дрібні, невеликі. Ну, на смак теж специфічний. Ось, з одного кущика ось три штучки. Ну, там якби завязі є, але поки що ні. Інший кущ. Треба зауважити, що цей перець зростає без належного догляду, тобто без підкормок добривами. Можливо, якби він їх мав, то б і результат би був набагато кращий. Тобто, що я можу сказати про цей сорт в загальному? Він має два мінуси: дороге насіння і смакові якості специфічні. Так, урожай з декількох кущів зібраний. Хочу зважити ось такий і, можливо, якийсь менший. Отакий, хай буде, отакий. Зважити і розрізати, подивитися товщину його. 90 грам. Це з тих, що більший. 47 грам з менших. Ну, ось товщина стінки перцю Барбі. Ось така вона, в принципі, і на початку плодоношення, і ось зараз вже майже осінню, тобто плюс-мінус одне те саме.